Intel Extreme Masters Chengdu. Фурія продовжує радувати. Дуже радий за Айдина, за нашого а, слона базованого. Він е, великий молодець. Я радий, що в нього складається, радий, що його команда перемагає. І я вірю в те, що успіх, який е, наразі присутній у команди Фурії, пов'язаний з великим відсотком, пов'язаний саме з Айдином. І я в це вірю, і я хочу, щоб так було, і е, так, е, так і складалось. По плей-оффу, значить, Фурія знищила всіх, хто вийшла в фінал. Це десятий фінал для Віталіті в цьому сезоні, але перший проти Фурії. Фалконс виграли Маус та зайняли третє місце. Це вже гра за третє місце. Ну і Фурія закрила команду Віталіті з рахунком три нуль. Так, там були близькі рахунки, але, ну, бляха, вибачте мені. Віталіті – це зараз головний претендент на мажор. І що саме цікаве, Фурія – це та команда, яка зараз буде змушувати всіх е, сумніватися в тому, що Віталіті такий прям е, непереможний суперник. І е, питали в мене неодноразово, я думаю, що це така цікава думка, що хто взагалі може, е, скажімо так, виграти мажор, окрім Віталіті. Є ж така теж, знаєте, така розповсюджена думка, що фаворити турніри не виграють. Да? Не завжди так, звичайно, але в цьому щось є. Певна доля, доля правди, скажімо так, доля істини. І от Фурія перед мейджором показує, що вона має, ну, все для того, щоб виграти. Абсолютно все. Best of п'ять фінал, в якому а, команда Фурія закриває своїх опонентів з рахунком три нуль. одинадцять тринадцять на Еншенті. тринадцять одинадцять перемагає Фурія на Еншенті. Інферно тринадцять десять перемагає Фурія і тринадцять десять закінчує а, вже цю перемогу на оверпасі Фурія для себе. Дуже радий я за цих хлопців, вони великі молодці. А, не дивлячись на те, що російська помийка BetBoom їх спонсорує, це, звичайно, дуже огидно і це неприємно, тому що терористична федерація продовжує знищувати інфраструктуру України, вбивати українців, і весь світ мовчки на це спостерігає. В тому числі, як ми бачимо, Фурія, бразильська організація, в якій там Неймар частково інвестор, теж, бачите, не проти обмазатись російськими грошима. Фурія забрала двісті вісімдесят п'ять тисяч баксів.